Триває двісті шістдесят сьомий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, за минулу добу українські бійці ліквідували близько чотирьохсот окупантів. Всього ж загальні бойові втрати противника орієнтовно склали вісімдесят три тисячі сто десять осіб особового складу, дві тисячі вісімсот сімдесят вісім танків, п'ять тисяч вісімсот чотири бойові броньовані машини, тисячу вісімсот шістдесят артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисячу п'ятсот тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі триста шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та сто шістдесят одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.